Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні понеділок, 10 червня. У студії екскеруючий справами міськвиконкому та юрист Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Хочеться сказати, що Сергій Одарич повернувся до Черкас. Сьогодні він уперше вийшов у люди після двотижневої перерви. Увесь цей час відсторонений міський голова лікувався у столичній клініці. Туди, нагадаю, він потрапив із гіпертонічним кризом. Як запевнив Сергій Одарич, журналістів зараз йому вже набагато ліпше. Щоправда, не встиг Сергій Одарич повернутися із лікарняного, як його відразу викликали до слідчого. Миколо, можете пояснити, що саме сталося, чому знову Сергій Олегович викликаний на допит у прокуратуру?
Дійсно, одразу після одужання, після виписки з клініки, Сергія Одарича було запрошено на допит до слідчого управління обласної прокуратури, і сьогодні його було запрошено саме з метою вручення йому підозри у вчиненні злочину у тій кримінальній справі, яка розслідується слідчим управлінням прокуратури області і по якій він викликався вже для дачі пояснень більше тижня тому. Тож сьогодні йому було вручено підозру, було проведено також слідчу дію допит, і на завтра розглядається питання судом про обрання йому міри запобіжного заходу.
Сьогодні на нашому ефірі глядачі очікували побачити все-таки самого Сергія Одарича, однак він не зміг прийти. Наші кореспонденти підготували відео з сьогоднішньої прес-конференції. Пропоную його переглянути, ну а далі продовжити розмову у студії.
Структура, яку затвердила сесія міської ради, вона демонструє кілька речей. Перше, що вона демонструє, це те, що попередні заяви депутатів, які сьогодні формують більшість, а ще місяць тому були в опозиції до міського голови, про те, що структура погана, що департаменти – це просто суцільне зло і так далі, виявилося, що ті заяви були неправдивими, тобто їх цілком влаштовує структура, побудована на департаментах, тому що ця структура повністю збережена. Тобто 2 роки тому, рік тому, 2 місяці тому ми чули просто голий популізм. Насправді цілком Структура, очевидно, була правильною, якщо вона навіть такими активними противниками, коли вони зайшли, почали працювати, якщо вона ними збережена. Другий момент, який продемонструвало рішення про структуру, це те, що нова влада, вона зациклена перш за все на собі. Тобто є департаменти, які виконують функцію зовнішню, є департаменти, які виконують функцію внутрішню. Ну, зовнішні функції – це житлово-комунальний комплекс, це освіта, охорона здоров'я, це містобудування, архітектура, інспекція. Ну, тобто це ті роботи, які виконуються на території міста і послуги, які надаються громадянам або організаціям міста. Ми бачимо, що кількість, скажімо, структурних одиниць зменшена, принаймні об'єднаний департамент містобудування і муніципальна інспекція. От. Натомість збільшена кількість департаментів, які обслуговують внутрішні функції. Тобто департамент управління справами розродився, розколовся, так би мовити, на дві частини. Утворено два департаменти, і обидва вони спрямовані на обслуговування чиновників. І друге завдання, яке тим самим вирішується, це працевлаштування депутатів, які голосували за відставку. Що стосується об'єднання муніципальної інспекції і департаменту містобудування і архітектури, ну, по-перше, як на мене, це рішення маразматичне, тому що в муніципальної інспекції немає ніяких повноважень по містобудуванню архітектури. Всі ці повноваження законом визначені і наділені Державна інспекція, чи як інспекція державного архітектурно-будівельного контролю. В місті, в місцевому самоврядуванні ніяких повноважень, тим паче повноважень в частині інспектування, там, будівництва, об'єктів, стану об'єктів і так далі, немає жодного повноваження. Тому сенс так зливати, ну, з точки зору роботи немає ніякого. Є великий сенс це робити з точки зору побудови корупційної системи, корупційної піраміди. Не може одна структура надавати дозволи і погодження, і вона ж контролювати виконання, дотримання цих дозволів, погодження і таке інше. Тобто завдання було принципово розвести, тому що коли одна людина, один чиновник І дозвіл надає, наприклад, на проведення розкопок, і контролює, і штрафує за те, що вони проведені без дозволу, або проведені довше, ніж надавався дозвіл, і таке інше. Тобто тут ми зразу стикаємося з створенням умов для корупційних діянь. Мене досить серйозно турбує рішення міської ради про передачу автодоріг міста на баланс Черкаси Теплокомуненерго. Я розумію, що вони хотіли зробити. Тобто вони не можуть забезпечити фінансування дорожніх робіт, ремонтних робіт за рахунок бюджетних коштів. І тому вирішили ці дороги робити, ямковий ремонт робити за рахунок тих грошей, які населення платить за тепло, теплокомуненерго. Дійсно, теплокомуненерго у нас в хорошому стані, вичищене підприємство, беззбиткове підприємство і таке інше. От. Але зараз, безумовно, на якийсь місяць їм коштів вистачить для того, щоб оплачувати ямковий ремонт доріг. Але буквально через місяць ці кошти обігові завершаться, і закінчиться це тим, що ні дороги не будуть робитися, ні, що саме страшне, не буде підприємство мати змоги розраховуватися за спожитий газ, буде відбуватися відключення газу, і найстрашніше, що може статися, це невиконання договірних зобов'язань по кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку. Мене дивує ця істерія, яка постійно активно підігрівається, причому всіма таборами, про підготовку до того, щоб Одарич висувався в 194-му окрузі, йшов в парламент і так далі, і так далі. Я свою позицію озвучив, я хочу ще раз її озвучити, щоб просто ми з вами ніколи більше до цієї теми не поверталися. В 194-му окрузі в жовтні 2012 року черкасці свій вибір зробили. Зробили абсолютно чітко, внятно, ясно, абсолютно недвозначно. Я можу як завгодно скептично ставитись до Миколи Булатецького, як я й ставлюсь. Але є воля черкасців, які обрали його народним депутатом від 194-го виборчого округу.
І якщо комусь там в Києві це не зрозуміло, не сподобалося і так далі, от, то це їхня проблема. І я взагалі вважаю, що будь-хто, будь-який кандидат, який з'явиться в 194-му окрузі, який не брав участі у виборах 2012 року, ця людина висунута тушкою для забезпечення перемоги провладного кандидата. Тому як би комусь не хотілося мене виштовхувати на округ 194 і здихатись таким чином, або розпорошити якісь голоси і протягти потрібного кандидата, цього не відбудеться. Як би це не хотілося там Тулубам, Воротникам, Жуковським і так далі, і так далі. Стан здоров'я мій поліпшився, так що ті, хто чогось чекають, скажу, що не дочекаються. Здоров'я в мене вистачить на те, щоб нашу боротьбу пройти і завершити перемогою. Скільки це займе часу сьогодні, ніхто не знає, але здоров'я на це вистачить, це я вас запевняю. Щодо тих речей, які зараз у нас, так би мовити, на порядку денному, в першу чергу, безумовно, це робота, пов'язана із юридичним захистом і нападом, скажімо так. У нас сьогодні, я вже навіть боюсь помилитися, яка кількість судових процесів, мабуть, десятка півтора різноманітних процесів. І по, власне, головному питанню ми очікуємо, коли буде призначена апеляція щодо скасування незаконного рішення міської ради про відставку міського голови. Також низка уже процесів по звільненню працівників. Зокрема, сьогодні почався процес по незаконному звільненні радника міського голови Віктора Михайловича Чубенка. Наступного тижня, якщо не помиляюся, справа по незаконному звільненні Кудрявцева. Продовжується кримінальне переслідування. Сьогодні о 12 годині мене запрошено до прокуратури області для вручення підозри про скоєння злочину. От. Ніяких додаткових обставин мені невідомо, за винятком того, про що я вже казав. Мова йде про кілька епізодів звільнення працівників, зокрема звільнення трьох заступників міського голови, які були звільнені рішенням Черкаської міської ради, але претензії, так би мовити, висувають до міського голови. От, забувають про те, що міська рада приймала рішення і взагалі за законом призначення і звільнення заступників міського голови – це виключна компетенція Черкаської міської ради, але намагаються це все подати як правопорушення міського голови і таке інше. Ну, буде вручена підозра, принаймні буду знати, за якою статтею Кримінального кодексу мене прокурори підозрюють у скоєнні злочину. На сьогоднішній день ця інформація старанно приховується.
Спецвипуск відкритого діалогу на телеканалі ВІККА триває. Ну і, власне, пропоную перейти до розмови. І у інтерв'ю Сергія Одарича. І вже у цій студії йшлося про те, що сьогодні йому вручили письмову підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. Отже, що таке підозра? Роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам.
Дійсно, сьогодні в слідчому управлінні прокуратури області Сергію Одаричу було вручено повідомлення, письмове повідомлення про підозру. Це новелла процесуального законодавства за новим кримінально-процесуальним кодексом. Воно замінило колишнє пред'явлення обвинувачення. Це означає те, що органи обвинувачення, в даному випадку це прокуратури, знаходять достатньо підстав, на їх думку, які вказують на те, що особа, яку підозрюється у вчиненні злочину, власне, його вчинила. З цього моменту сторони отримують певний процесуальний статус. Власне, сторона обвинувачення слідчий, яка пред'являє свої претензії у формалізованому вигляді цієї підозри, і з'являється нарешті сторона захисту. Тобто сьогоднішнього дня Сергій Одарич є особа, якою підозрюється у вчиненні інкримінованих йому діянь. Він має право захищатися усіма дозволеними законом методами, і яких доволі багато в новому КПК. Так само, як і його захисники, в тому числі я, мають право на проведення багатьох передбачених процесуальних дій, заявлення клопотань, відшукання доказів і тому подібне. Тож, власне, від сьогодні починається серйозна справа, власне, і захист інтересів його в органах слідства.
Які запобіжні заходи можуть застосувати до Сергія Одарича?
Ну, чинне законодавство передбачає багато запобіжних заходів в залежності від особи, яка вчинила злочин або підозрюється в вчиненні злочину, в залежності від тяжкості інкримінованих злочинів, від того, чи, власне, що саме на меті мають ці запобіжні заходи. Основна мета запобіжних заходів взагалі, щоб людина гарантовано з'являлася до слідчого і щоб не заважала встановленню об'єктивної істини у справі. Тому є доволі великий вибір за новим КПК процесуальних заходів, тобто запобіжних заходів. Але завтра от буде розглядатись подання про обрання такого запобіжного заходу, як перебування під домашнім арештом, що є також новим для кримінально-процесуального закону. Ну, я маю дуже мало прикладів застосування подібного заходу, принаймні в Черкасах про таке я ще не чув. От, ну, але насправді слід зважати на те, що це доволі серйозне обмеження прав і свобод людини, оскільки, ну, здавалося б, це не перебування там десь в слідчому ізоляторі і так далі. Але насправді при цьому людина, відносно якої обирається подібний запобіжний захід, вона повністю викреслюється з суспільного життя. Тобто людина фактично позбавлена права спілкуватися з засобами масової інформації вільно, вільно спілкуватися з колегами, з будь-якими громадянами. Тим більше для такої публічної особи, як Сергій Одарич, це є дуже серйозним ударом. Тому викликає, ну, подив, скажімо так, намагання такого саме запобіжного заходу, адже в основі будь-якого запобіжного заходу є саме неперешкоджання слідству.
На даний момент Сергій Одарич не є посадовою особою, він не має жодних адміністративних важелів впливу. Власне, міський голова ніколи і в жодному місті не мав важелів впливу ані на правоохоронні органи, тим більше зараз немає жодних важелів впливу потенційних на колишніх колег, тим більше події, про які йдеться у офіційних документах щодо вчинення злочинів, відбувалися 5-6 років тому. Тому говорити про якесь можливе втручання з боку Сергія Олеговича в ці процеси, це є просто смішним. І тим більше хотілося б також зауважити, що дуже багато випадків, коли набагато менші, менш, скажімо так, запобіжні заходи, які менш обмежують свободу пересування, застосовуються до людей, які вчинили набагато тяжчі злочини. Чого варте лише, наприклад, історія, яка набула дуже широкого розголосу в засобах масової інформації стосовно вчинення з ДТП одним з високопосадовців обласної державної адміністрації. До цього часу не лише прокуратура там чи міліція не гучно не заявила про обрання, оголошення підозри, обрання запобіжного заходу, а навіть не було жодного коментаря від жодної посадової особи в області з приводу цього. При цьому людина фактично загинула. Зараз ми маємо ситуацію про злочини, які там перевірялися рішення багато-багато років, і раптом 6 років по тому ми отримуємо таку от ситуацію.
Чи можна назвати це політичним цькуванням?
Ну, я як адвокат, як юрист не можу давати подібні оцінки, оскільки все-таки це лежить трохи в юридичній площині, але подив, принаймні, і якісь підстави робити власні висновки дає декілька фактів. По-перше, те, що, як я вже сказав, події відбувалися дуже багато років тому. Ці події були предметом неодноразового розгляду не лише в судах, а неодноразової перевірки правоохоронними органами, в тому числі і прокуратурою області, яка не знаходила жодних підстав для порушення кримінального переслідування. 6 років проходить, і після того, як Сергія Одарича у протизаконний спосіб усувають з посади, і після того, наступного ж дня, після розгляду судом справи про його поновлення на роботі, про скасування рішення ради, він отримує одразу виклик до прокуратури. От. І крім того, викликає також, знову-таки, як я вже говорив, я не знаю, яке рішення буде приймати суд, але мені здається, що для публічної особи, якою він є, якраз найнебезпечніше це саме, скажімо так, розірвання усіх суспільних зв'язків, тобто намагання зробити так, щоб він не міг впливати на суспільну думку і тому подібне.
Суд відбудеться вже зовсім скоро. На що можна чекати у результаті проведення суду? До чого ваша команда готова?
Ну, суд загалом розглядає подання слідчого, клопотання слідчого, зважає на те, чи ця особа дійсно буде там ухилятися від слідства, чи перешкоджати і тому подібне, розглядає перелік питань, постановляє рішення або задоволити клопотання слідчого, або застосувати інший, там, менш тяжкий запобіжний захід. Власне, От, команда готова до будь-якого розвитку подій. Тобто той факт, що Сергій Одарич перебуває під кримінальним переслідуванням, не був несподіванкою і багато місяців тому, адже зрозуміло було, коли починаються декілька місяців тому, адже зрозуміло, коли починаються подібні ігри в висловленні недовіру і так далі, і тим більше, коли такі серйозні політичні гравці в цьому задіяні, зрозуміло, що може трапитись всяке, навіть будуть згадувати події не лише 5-6-річної давнини, а навіть, не знаю, мабуть, за часів навчання в школі можна підняти. Тому план дій абсолютно не змінюється, тобто ми будемо спілкуватися з громадянами, будемо звертати увагу на ті помилки нової влади, будемо боротися, відстоювати справедливість в судах, наскільки ми можемо.
Дякую за відповідь. На жаль, час ефіру збігає. Ну і маєте ще хвилинку для того, аби звернутися до глядачів телеканалу ВІККА.
Так, я хотів би звернутися до всіх жителів міста Черкаси, які сьогодні дивляться цей ефір. І сьогодні Сергій Одарич, власне, зараз він перебуває в місті Києві, можливо, користуючись останньою нагодою такого вільного пересування і публічного виступу. Тож сьогодні о 20-й годині вечора він буде на телеканалі TVI, він буде там виступати, давати інтерв'ю. І я запрошую усіх глядачів сьогоднішнього ефіру о 20:00 увімкнути ваш телевізор або перемкнути канал на канал TVI, і ви зможете отримати інформацію про всі події, які вас цікавлять з перших вуст.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас на ефір. Нагадаю, гостем нашої студії був екс-керуючий справами міськвиконкому та юрист Микола Кудрявцев. Завтра вмикайте нас о цій же порі. Буде цікаво, обіцяю.